Пам'ятаю той хаос, черги з автомобілів, пам'ятаю відсутність пального. Всі виїжджали з Дніпра, а я намагалася повернутися до Дніпра. Коли я пішла працювати на швидку в Дніпрі, стало трошки легше, ти там розумів, що маєш робити. Моє завдання – врятувати життя поранених по дорозі до лікарні. Ця робота стала моїм порятунком, бо я потрібна тут і зараз цим хлопцям. Пам'ятаю хлопця з ампутованою кінцівкою, який сам ледве живий підтримував мене. Казав, зараз я підлікуюсь, поставлю протез, повернуся на фронт і все буде добре. Ось саме це мене і тримає, ці поранені хлопці. Саме вони є стійкі. Іноді, не дивлячись на всі твої зусилля, когось ти не можеш врятувати. Це дуже важко. Це як втратити частину себе, свого сина, свого батька, свого чоловіка. Звикнути до смерті неможливо. Саме найбільше відчуття, саме найбільше піднесення відчуваєш, коли рятуєш, коли повертаєш з того світа, вириваєш з лап смерті.